Ви готові до відключень?
Ну, нет, мы уже проходили это, поэтому нет, не готовы.
Угу.
Не, не, не хочемо.
Готовы, да. Так что ничего страшного.
Ви готові.
Готові. У нас есть генератор. Мы очень рады, но не очень.
Завжди готові.
А, наприклад, які у вас засоби?
Да у нас есть аккумулятор, два пауэрбанка и хватит.
Цього з головою вистачило.
Лето.
Так.
Пауербанк.
Павербанк. Все.
Так? А, ну павербенк, зарядна станція, та й все. Більше нічого.
О, а скільки годин не було світла?
Дві години було і двадцять дві години не було.
Було.
Муки господние были. На пятнадцатый этаж пешком, ноги были очень накачанные.
На сьомого поверху я коляску таскала з дитиною, і ліфт не, не працював, нічого. Ну, було складно в цьому плані.
І холодно, і світла нема, і води, і ти ще підіймаєшся після роботи на п'ятнадцятий поверх пішки. Шукаємо нове житло.
Общались з кимось, в ігри грали.
Брала, піджигала свічки та сиділи, грілись.
Сиділи, грілись. А як грілись?
Брала спички, Спички, е, свічку і так брала, піджигала і грілись так.
Спички.
Бідна дитина.